Ось така в нас погода і ось така хмарність. От я тому й кажу, що хмарність хмарності велика різниця, тому що ось при такій хмарності двісті тридцять — двісті п'ятдесят ват. Там ще й пташки похезили на панельку. Треба змити, може трошки ліпше буде працювати. Чи то через що ж сніг і небо якесь світліше, тому виробляє так. Буває навіть триста при такій хмарні. Так якби весь, весь час так було, щоб двісті п'ятдесят мінімально, ото було б класно. А так буває, що двадцять. Тому я за що і кажу, що хмарність хмарності велика різниця. То показують, о, у мене хмарність виробляє там три кіловати, бляха. То блін, буває, що ось в мене хмарність така теж, що нічого не видно, темно наче. Але двісті ват є. А буває, що хмарність така, що темно, як вночі, то нічого не виробляє. Ось я ще тут покажу, вам прибрав гілки, перетрощив гілкорубом. Правда, він працює собі тако собі. Ну ось гілкоруб. Може, це через що ж сніг, що воно відбивається якось, не знаю. Ну, стало виробляти краще. Ну, в принципі, мабуть, світліше стало вже. Ну ось друга година дня. Ну ось така виробітка.